Василь! Василя нема тут? Знакомитесь? Знакомитесь?
З ким?
Со мною.
На підставі не зрозумів питання.
Познайомитися просто. Поспілкуватися, там, може сходити на якесь побачення в майбутньому.
Ні, не цікаво.
Що, щось вкрала чи що?
Кто?
Девушка.
Нет. Да, украла.
Що? Моє серце?
Нет, не вас.
Девушка, добрий день. А можна позичить, красоту навести собі хочу?
А если б лишняя была, я бы вам подарила. Нету, к сожалению, дома одно оставила.
Хотів просто вас привітати. Сьогодні ж День закоханих, 14 лютого.
Ну, як приємно.
Тримайте, це вам, невеличкий подаруночок,
Дякую.
щоб не скучали, щоб у вас був гарний настрій.
Це воно вже поламалось, нічого.
Та нічого.
Дуже приємно, дякую вас теж зі святом.
Дякую вам.